Шановні друзі, всіх дочекалися. Саме головне, що вас вимучили. Все ось це входить в програму. Розумієте, я от ніщо так не нагнітає атмосферу, як час і музика, і замкнений простір. І в цьому замкненому просторі ми маємо прорости крізь всі лабіринти, через які нас веде цей фільм. А фільм взагалі про лабіринт. Взагалі Умберто Еко такий видатний постмодерний письменник, який сам написав книжку, яка зветься, я її читав російською мовою, тому так вам і озвучу. Українською немає перекладу, називається «Отсутствующая структура». Відсутня структура української мови. Мені всередині вона звучить як отсутствующая структура. Відсутня, вона існує так, що її немає. І в нас в цьому полягає особлива що таке семіотика, якою займається Умберто Еко? Це система знакова пізнання світу, знакова система світорозуміння, і тільки через ці знаки ми можемо взяти цей світ. Тільки через кодифікацію світу, через наші назви, імена, через надання виразності тим чи іншим речам ми можемо їх бачити, спостерігати. Нема імені, немає речі. Речі – це те, що для нас рече. І в нас, дивіться, фільм називається «Ім'я троянди».
Ваш рюкзак.
Да, зараз я заберу, будь ласка. Мій рюкзак пішов гуляти.
Насос.
Ім'я троянди – це те ім'я, що робить сутність. Заберіть ім'я, ми не знатимемо, що це за річ. Коли то для туземців в Північній Америці припливли іспанці, вони не бачили цих кораблів, вони не знали їх, як назвати, вони їх не називали кораблями. Вони їх побачили тільки тоді, коли вже край можна було побачити. Ми бачимо речі тільки тоді, коли вони названі. Ми їх звемо, вони нам відповідають. Нема зову, немає відповіді. Неназвана річ створює лакуну. А постмодерн – це та доба, в якій ми з вами живемо, яка зірвала імена зі своїх місць. Там, де речі перестали звати свої сутності.
Коли я говорю зі студентами, показую, там є дошка. Кажу, дошка в нас яка? Дошка з чого? Вони кажуть, дошка дерев'яна. Кажу, ні. Підходжу, стукаю, дошка скляна. Коли ми звертаємося до безлічі речей, з якими ми маємо справу, вони дуже часто уже іменовані, переіменовані, пересимволізовані. Це ім'я отримало безліч сутностей, воно перекидається із місця на місце, грається, речі зникають, імена залишаються. Імена залишаються, забуваються, народжуються нові імена. Ось так живе світ, живе історія, живе людина. Власне, якщо ми візьмемо людину, людина живе ні для чого іншого, як, власне, для свого імені. Все, що в людині є, це не більше, не менше, ніж її ім'я. Ім'я – це те, що несе сукупну людську сутність. Це те, що розкриває і сповнює, несе в собі всю людську сутність, весь сенс людського існування. Ось це те, що є ім'я. І в нас ось фільм «Ім'я Троянди». Він мав не так називатися. Умберто Еко хотів спочатку його назвати «Убивство в аббатстві» і зробити з цього детектив. А потім він зрозумів, що детектив надто однозначно для цього твору, надто конкретно. І сама ситуація вимагала тої назви, яка не буде назвою, яка просто буде символізувати даний простір, вказувати на нього. Ніякої рози ви тут не зустрінете. Ніякої рози немає у самому романі, ні в самому фільмі. Роза – це присутня відсутність. Присутня відсутність. Крапка. Головна ідея роману – це таємниця. Найпершою таємницею, як я думаю, і її розумів сам Умберто Еко, це є таємниця Бога, який існує в світі так, що йому не потрібно в ньому існувати. Йому не потрібне ні буття, ні небуття. Він обходиться якось без цього. І це породжує безкінечну кількість можливостей для самих різних детективів, і самим першим детективом є християнство. Християнство займається тим, що воно безкінечно шукає Бога. Кожен християнин – це певний детективний слідчий. Той, який шукає Бога, і, власне, для чого він його шукає, бо як він його тільки знайшов, він знайшов себе. Бо Бог – це той, хто вкаже на тебе.
І той, до кого ти прийшов, це буде той, хто знайшов Бога. Той, хто знайшов Бога, той знайшов усе і, власне, себе також. Це, знаєте, як в тій загадці «піди туди, не знаю куди, знайди те, не знаю що». І тому в основі світу лежить таїна. Таїна – це не секрет. Секрет, коли ми говоримо комусь, він стає уже не секретом. Коли ми комусь говоримо таїну, вона нею не перестає бути. Таїна залишається таїною. Коли я кажу своїй коханій жінці, що я тебе кохаю, я їй можу це говорити щодня, говорити постійно, говорити словами, говорити своїми вчинками, говорити своєю присутністю. І завжди це буде інакше. І завжди це буде по-новому, і завжди це буде не до кінця, не сповна. І завжди це буде певний шлях. Ось оцей шлях створює, власне, ту сутність, яка розвивається в напрямку таємниці і в напрямку її відкриття. Відкриває таємницю той, хто знайшов себе. Бог ховається. Бог ховається за іменем. І перша відсутність і присутність Бога у світі, ось оця відсутня структура – це є ім'я Бога. Прекрасно ім'я несе в собі ту сутність Бога, яку ми не можемо ухопити і затримати. Ми можемо бути тільки в моменті вислову цього імені. І це створює лабіринти нашого життя кожного. Безкінечна кількість тем самого роману. Я навіть не беруся її перелічувати. Це історична тема. Тема історична, безумовно. Боротьба влади і боротьба віри, і боротьба релігії. Боротьба між папським і царською владою. Боротьба між хрестом і мечем. Боротьба за владу. Я коли замислився про боротьбу за владу, я зрозумів, що це, власне, боротьба за волю. Тому що воля людська роздвоюється надвоє, тому що воля людська однією своєю спрямованістю, стратегічною спрямованістю має на увазі Бога, а іншою тактичною спрямованістю владу, владу у світі. І ось ми двоїмося в нашою волею на віру і владу. І вони складають ніби дві сторони єдиної медалі. Вони нібито дві сторони одного і того самого. Так само, як дві природи зливаються в людині. Природа божественна і природа природня, природа земна.
От історична тема звучить, між іншим, в такій ще позиції самого Умберто Еко, який писав даний роман, засуджуючи інквізицію. Це 80-й рік закінчений був роман. І це той період, коли ще не була відкрита Ватиканська бібліотека для дослідження тих джерел, які потім показали істинне лице інквізиції. Я не знаю, чи я вас здивую чи не здивую, що інквізиція стала надзвичайно прогресивною річчю, про що не знав сам Умберто Еко. Коли польські переважно дослідники, німецькі дослідники почали випускати свої книжки на основі тих архівів папської бібліотеки, а інквізитори вели свої справи дуже чітко. В них було все прописано. Це не були самосуди, це була дуже строга система, побудована на чіткій визначеній процедурній справі. Інквізитори все записали, і це можна було прочитати тепер. І коли це прочитали, то надзвичайно здивувалися і переосмислили саму інквізицію. Інквізиція виявилася тою справою, яка втамувала дикий потяг сільських жителів до розправи над тим чаклунством, магією, всякими окультними справами, темними речами, які продовжували жити на дні християнських сільських общин. І це все потрібно було якось привести від самосудів до реального судочинства. І ось цим була покликана зайнятися інквізиція. Інквізиція, на відміну від того образа Бернарда Гі, який, або Гуї, як він тут представлений в фільмі страшним і моторошним християнським фанатиком, який принижує, який вбиває і який за віру ладен нічого не залишити після себе. Абсолютно виявилася інакшою дана постать. Бернар Гі – історична така постать, який за джерелами провів майже 900 справ. Із них, із цих 900 справ, було до страти засуджено 40 людей. Не 100, не 1000, не десятки. 40. 40 людей із цих 40 Значна частина були спалені замість них солом'яні чучела, а їм призначена аутодафе. Або замість, не замість, а вони самі вже на цей час були мертві, коли відбулося ось це судове засідання. Про саме судове засідання. Наскільки це буде відрізнятися від фільму? Судове засідання, яке проводили інквізитори, було дуже чітко структуроване. Там було два інквізитори, яким повинно, це були добрі громадяни, як їх називали, яким повинно було на той час бути не менше 40 років, вони повинні бути досвідченими, вони повинні бути вже не аби з яким досвідом життєвим, вони повинні мати освіту, вони повинні були виносити свої вироки на основі багатьох свідчень. Вони заслуховували ці свідчення не в самоті. Ще були до них доєднані доброчесні громадяни. Ще за цими справами слідкували юристи місцеві, які повинні були дані вироки узгодити з законами світськими місцевої територіальної, влади тої держави, в якій ці були вироки принесені. І сама інквізиція, вона не страчувала. Вона передавала цих людей, засуджених до страти, передавала в руки світської влади. Ось ще такий момент. Момент гуманного ставлення до тих справи, чиї розглядалися. По-перше, до тортур, якими дійсно лякали, стращали на сьогоднішній день, провадила інквізиція, не могли бути притягнуті люди старше 70 років. Час тортур не повинен перевищувати 15 хвилин. Під час тортур обов'язково присутній лікар. І людині надавалась медична допомога. Ось отак відбувалося дознання в той час. Ось так стихійні самосуди були приведені в певні рамки. Ви скажете, ну а як же Джордано Бруно, якось оце повстання проти науки? Я вас прошу, якщо ви візьмете і подивитеся на самі праці реально Джордано Бруно і порівняєте їх, наприклад, з працями Галілея, то ми побачимо, що в Галілея суто математика. Йому потрібно було доводити свою концепцію. Коли ми полистаємо праці Ось цього монаха, який переходив із однієї конфесії до іншої, який займався, скоріше б ми сьогодні сказали, блогерством, який переінтерпретував, власне, догми християнські, то ось тут і була проблема. Бо він вважав, що Христос не Бог, а один із великих магів. Він реально пише це в своїх працях. І це все записано в інквізиторському судочинному вироку, вердикті. За те, що світ безкінечний, а отже світів існує багато. І людина, людська душа народжується не один раз, а вона подорожує між світами. Апостоли не були апостолами, а були теж учнями мага. І от вони, ось ця вся справа розросталася тільки в те, що християнська церква блюла про те, інквізиція блюла і була покликана берегти догматичні свої установки. Власне, вона внутрішній свій світ зберігала від подібних єресей. Чистота релігії. Ось отак, навіть ось короткими рисами, такими штрихами я хочу показати, наскільки сьогодні світ сплутується, переінтерпретовується, переінакшується. Сам роман не тільки ще історичний, він детектив, який ви побачите, детектив безкінечного пошуку, детектив, в якому немає мотиву вбивства і немає остаточного того злочинця, який це здійснює. Мотиву немає. Розумієте? Знову таки, ідеальний злочин. Спробуй піймати того, кого немає, хто не стоїть за цим всім. Спробуйте розплутати ось оцей лабіринт. За цим, за всім, знову таки стоїть якась відсутня структура. Я перейнявся цією справою. Я зрозумів, що вона навіть дуже потужно використовується в архітектурі. Вона дуже потужно використовується в написаннях творів. Вона література, поезія, художнє мистецтво, математика, безкінечна кількість варіацій ось присутності ось цієї відсутності структури, яка робить наш світ таємничим, цікавим і безкінечним.
Ось про це, власне, пошук самого Умберто Еко. Філософський зріз. Ще одна тема в даному його творі. Філософський зріз, починаючи від сміху Аристотеля в його поетиці і закінчуючи спором у номіналістів і реалістів. Ім'я – це реально існуюча сутність, так як у Платона є світ ідей, реально існуючі, які названі, ось є ці сутності, і вони несуть свої імена по відношенню до речей. Чи може, так як Адсон потім в кінці свого життя по роману розчарується в цих всіх обставинах, і для нього вони стануть номінальними. Речі зникають, змінюються, залишаються тільки імена. Власне, як і його самого кохання, тої дівчини, ім'я якої він ніколи не взнав. Ось, ну, я не знаю, це кіно з безкінечним началом і безкінечним кінцем. Ось оце є той лабіринт життя, який складається із букв, із книг, і складається в величезну бібліотеку світу, в цей гіпертекст, який рухається сам в собі, який складає всю цю нашу бібліотеку безкінечних посилань, виходів і узгоджень, і знахідок, і знову глухих кутів. І в цьому всьому не заблукати не можна. Я думаю, що Адсон розчарувався, і для нього присутність Бога стала тільки ім'ям, яке не має свого предмету у світі. Хоча я особисто думаю, що предметом імені Бога є світ, тому що наш світ в основі своїй несе назву світла. Це світло не сонця, а світло тих очей, які дивляться на цей світ. Шановні друзі, я запрошую, давайте будемо дивитися це сінема. Злякали!